Чи можна пробачити зраду?
Это непросто.
Це непросто. Це може бути зрада коханої жінки від товариша, від друга.
Это может быть измена от любимой женщины, от товарища, от друга. Но в общем,
Але загалом,
наверное, это возможно.
напевно, це можливо.
А ось із погляду кабали, ось ви часто в своїх передачах говорили, що, наприклад, ось чоловік, він полігамний. Що чоловік ще в давні часи, ми читаємо в Торі, у Біблії, що були в Авраама, у Давіда було багато різних жінок. Що тоді вважати, наприклад, зрадою чоловіка, якщо взагалі таке поняття існує?
Я не считаю это, не знаю.
Я не вважаю це, не знаю. Я думаю, що стосовно чоловіка це не відноситься до чоловіка.
Я думаю, что относительно мужчины это не относится к мужчине. Это только именно к женщине, к женской природе.
Це тільки саме до жінки, до жіночої природи.
Если женщина воспитывалась и существовала в соответствующей семье,
Якщо жінка виховувалася і існувала у відповідній сім'ї,
то для нее быть с другим мужчиной, кроме своего, это очень неестественно.
то для неї бути з іншим чоловіком, крім свого, це дуже неприродньо. Це вже просто природа.
Это уже природа.
А чоловікові бути з іншою жінкою?
Я думаю, що це
Я думаю, что это не
не справляє в ньому таких
производит в нем таких
протилежних дій, як у жінці.
противоположных действий, как женщина.